Днями у Світловодському пологовому будинку відбувся день відкритих дверей. Вагітні першого, другого та третього триместрів, а також усі бажаючі мали змогу познайомитись з закладом та з колективом, який надає медичну допомогу протягом усієї вагітності. Зокрема, майбутні мами змогли зайти у кожен кабінет і палату. Відвідувачам показали операційну, палати та безліч інших кабінетів, які є у пологовому будинку. Не менш важливим є те, що сучасні реалії потребують підвищеної уваги до безпеки і комфорту майбутніх мам, породіль та малюків.
Хочу поділитися дуже важливою інформацією про те, що акушерсько-гінекологічне відділення в цьому приміщенні, де ми з вами знаходимося, на теперішній час забезпечено безперебійним електрозабезпеченням та безперебійним теплом. Тобто ми працюємо в звичному режимі 24/7 і запрошуємо всіх на пологи, на лікування до акушерського гінекологічного відділення. Лікування проводиться за програмою медичних гарантій, яке у нас створено Національною службою здоров'я України, і проводиться безкоштовно.
Тому Світловодський пологовий будинок готовий надати усі ці умови цілодобово та за будь-яких умов. Лікарі пологового наголошують на тому, що для них найголовнішим є безпека майбутніх матерів та їх дитини.